Білий німецький та й на автоматі. GarantAvto Шепетівка вітає, до вашої уваги Volkswagen Golf Plus 2010 року випуску. 1,4 TSI двигунчик на 90 кВт Саха з автоматичною коробочкою передач. Автомобіль в білому кольорі, повністю весь в рідній фарбі, класні легкосплавні 16 оригінальні диски, парктроніки присутні в даного автомобіля, стан просто-просто класнючий. Гарна резинка, білий колір для жіночки взагалі просто-просто зефірочка класна. Ось такий класний він зовні. Також присутні передні парктроніки, омивачі фар присутні в даного автомобіля. Стан просто закачаєшся. По салончику автомобільчик має супер вигляд. Ось, будь ласка, сидіння, нічого не перешивалось. Підігріви сидінь, кліма двохзонна. Ось кермо, будь ласка, 210 тисяч 100% рідного пробігу. До речі, 2000 кілометрів назад автомобіль пройшов повне ТО з заміною цепочки ГРМ, з ремонтом коробки ДСГ і заміною мастил в Німеччині. Передні, задні склопідіймачі, електрорегулювання і підігріви зеркал заднього виду. Задній ряд сидінь також має гарний класний вигляд. Є столики в спинках передніх сидінь, що дуже зручно для задніх пасажирів, особливо для дітей. Рижиків, пижиків, такого всякого по автомобілю нема. Ось такий багажничок. Тут є у нас домкрати, ключики і весь комплектик. Поличка також присутня. Аптечка, аварійний знак, все-все є в комплекті. Будь ласка, задній ряд сидінь з іншого боку. Ну і місце переднього пасажира. Також все гарно, класно. Просто-просто лялечка. Кого зацікавив даний Golf Plus, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.